Це наратив русських, що я не можу начебто говорити з Путіним. Так? Хочу всім нагадати, як все це відбувалося. Я прийняв указ, саме запровадив указом в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Як це було? Україна отримала багато разів ультиматуми від Росії, саме від Путіна. Це почалось від того, як люди пана Медведчука, Новинський, особисто все це є. Є відповідні свідки, записи тощо. Представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді повній, говорили про те, що як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, іначе що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія. Таких ультиматумів було дуже багато, коли хтось представляв інтереси Росії, а саме Путіна, і давав відповідні сигнали. Значить, всі ці люди, вони спілкувалися з Путіном і дуже хотіли представляти інтереси України. Таких майданчиків щодо таких сигналів і тощо було не один, не два, багато. Рішенням своїм РНБО я, в принципі, зробив те, що і так говорить Конституція України, що саме я можу виконувати, саме я виконую цю місію згідно Конституції України. І ніхто, окрім мене, не може вести перемовини щодо суверенітету, територіальної цілісності України, нашого курсу. Ніхто, крім мене, не може вести відповідні перемовини з лідером Росії і інших країн. Тощо. Згідно Конституції України. Це мої права і обов'язки, до речі. Тому саме я і представляю інтерес нашої держави. І щоб не було от этого сепаратизму, ми ввели рішення Ради національної безпеки і оборони, щоб такі, як Новинський, Медведчук, навіть не хочу говорити, хто там, з яких інших органів, все це робив. І за все це ще будуть колись відповідати. І я ввів своїм рішенням, своїм указом рішення РНБО. Тому наратив Путіна, що я повинен щось там відмінити, це наратив виключно Російської Федерації. Я собі не можу і нічого не забороняв. Окей?